У Луцькому міськрайонному суді, де триває розгляд справи щодо обвинувачення Максима Кривоша, нині допитують потерпілих. Усього їх двадцять троє. Під час цього засідання судді та присяжні заслуховували свідчення патрульної Анастасії Кідрук, яка двадцять першого липня дві тисячі двадцятого однією з перших прибула на місце, де стояв автобус із заручниками.
Як ви вважаєте, чи була загроза вашому життю і здоров'ю в момент цього представлення?
На той момент я вважала, що була загроза, тому що чути було вогнепальну зброю, постріли, і було видно, як розбивається скло, тобто в нашу сторону. Ну, було, відчувалося, що є загроза.
Обвинувачений каже, постріли були попереджувальними і він не стріляв у правоохоронців.
Сприймали серйозно мої слова як загрозу і все-таки знехтували тим, що я просив не ставати ближче, ніж на тридцять метрів.
Прокурор обласної прокуратури Вадим Старчук подав клопотання про продовження обвинуваченому запобіжного заходу на два місяці.
Будучи раніше неодноразово судимим за умисні злочини, Кривош продовжив вчиняти умисні насильницькі кримінальні правопорушення, пов'язані з погрозою застосування та застосуванням насильства щодо потерпілих, також щодо працівників правоохоронних органів. Підстав для зміни запобіжного заходу, обраного Кривошу, або застосування інших альтернативних запобіжних заходів не встановлено.
Суд продовжив тримання Кривоша під вартою на шістдесят діб. Він перебуватиме в Луцькому СІЗО. Зі слів обвинуваченого, коли оголосять вирок, він його не оскаржуватиме.
Я категорично не визнаю свою вину. Щоб не дали все моє, в будь-якому випадку апеляції не буде.
За вчинення злочинів, в яких обвинувачують Максима Кривоша, йому загрожує до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.